Ісусе, співаю тобі, своїм світлом осяяв ти душу, я завжди за все вдячний тобі, і в житті бачу я твою руку. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Так багато мене зберігав на крутих поворотах життя, ти обрав мене і відкупив, моє серце наповнив собою. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Я живу у спокої в тобі, ти надія моя і радість, мій Ісус, щастя тільки в тобі, все життя моє і відрада. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері. Знаю я, ти зі мною завжди, в обіцянках своїх ти вірний, свою кров ти за мене пролив, щоб у небо відкрити двері.
Щоб у неба відкрити двері, щоб у неба відкрити двері.
Господи Боже, великий всемогутній, дякуємо Тобі, Боже, за те, що Твоя слава наповнює всю землю, Господь. Бо Ти створив все, Ти створив небо і землю, людину і, Господи, всіх же тварин, Господи. Ти створив небесне і земне, видиме і невидиме, Господь. І Ти цар над всією душою, над духом людини, над серцем людини. Ти цар, бо Ти знаєш кожну думку, Ти знаєш серце, Ти бачиш, Боже, те, що ми не бачимо. Ти великий Господь. І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти приходиш там, де люблять Тебе, вірять Тобі. Там, Господи, де в ім'я Твоє зібрані люди, там і Ти посеред нас, Господь. Дякуємо Тобі за Твою присутність тут, Боже. Дякуємо і славимо Тебе, Господи великий. Слава Тобі!
Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. І цей день нарешті до нас увірвався, він приніс надію, світле майбуття через свого сина, всемогутній батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Люди України, підіймайте руки, прославляйте Сина, Він великий Бог, Він своєю смертю розірвав кайдани, Він достойний слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, навіки, навіки, Ісусу слава.
Слава нашому Ісусу, слава нашому Господу, слава, слава і хвала, алілуя, слава і честь. Немає більшої сили, як кров Христа, яка може звільняти нас від гріха, від страждання, від сліз. Дякуємо Тобі, Господи, за кров Твою, Боже. Бо коли людина, Господи, згибається під тягарем гріха, ніхто не може їй допомогти, ніхто не може дати свободу їй душі і серцю. Але тільки Ти, Господь, приходиш і даєш нам ліки, які зціляють від прокляття, від насліддя поганого, від нашого прошлого. І ми дякуємо Тобі, Господь, за це викуплення, Боже, за те, що Ти викупив наш Господь. Слава Тобі!
Знаєш ти струмок, що тече із Христа, де вмер наш Христос. Знаєш ти того, хто дає викуп від страждання та сліз, хоч як пурпур гріх мій плотський, хоч вина як гори важка, кров Христа змиває мій гріх, робить мене чистим, мов сніг. Кров Христа змиває мій гріх, робить мене чистим, мов сніг. Розділений був з батьком своїм, кров свою Христос проливав, на хресті в терновім вінці, недаремно він постраждав, хоч як гріх гріх мій плотський, хоч вина як гори важка, кров Христа змиває мій гріх, робить мене чистим, мов сніг. Кров Христа змиває мій гріх, робить мене чистим, мов сніг. Я прийшов на поклик Христа, Він мого життя джерело, і спасіння вся повнота, через нього чистим став я, хоч як пурпур гріх мій плотський, хоч вина як гори важка, кров Христа змиває мій гріх, робить мене чистим, мов сніг.
Кров Христа змиває мій гріх, робить мене чистим, мов сніг. Втомлений, безсилий мій дух, щастя миру довго шукав, та мій Бог, як добрий пастух, взяв на руки і свій мир дав. Хоч як пурпур гріх мій плотський, хоч вина як гори важка, кров Христа змиває мій гріх, робить мене чистим, мов сніг. Кров Христа змиває мій гріх, робить мене чистим, мов сніг. Знаєш ти струмок, що тече із Христа, де вмер наш Христос. Знаєш ти того, хто дає викуп від страждання та сліз.
Дякуємо Тобі, Боже, що Ти викупив нас, Господь, дорогою ціною. Дякуємо Тобі, Боже наш святий, що Ти робиш нас чистими, Боже. Сказав, що якщо будуть гріхи ваші, як багряне, як сніг убілю. Боже, Ти убіляєш нас, Господи, і тільки Тобі зробити це під силу. Тільки Ти, владика, Господь, над кожною людиною і плоттю. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами, що Ти прийшов до нас, постукав в наше серце, що ми почули Твій голос, Господь. А якщо хтось ще його не почув, Господи, то Ти, Господи, стукай, Боже, щоб людина, Боже, почула, Господь, щоб людина відкликнулась, Боже, щоб була стала вільна від гріха, від влади сатани. Боже мой, дякуємо Тобі, Боже, за милість Твою. Славимо Тебе. Нехай поклоняться Тобі всі народи, Бог мій, Бо ти один достойний слави, ти один святий. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Нехай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог. Нехай хвала із наших вуст буде тобі приємна, Господь один достойний слави, ти один святий. Нехай у єдності серця співають слава, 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 слава тобі. Нехай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею
так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог. Нехай поклоняться тобі всі народи, Бог мій, бо ти один достойний слави, ти один святий. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Нехай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог.
Слава тобі, наш дорогий Господь Бог.